Третій план дій резолюції «Жінки, мир, безпека» реалізовує коаліція «Хмельниччина 1325». Остання з 2018 року гуртує громадських діячок, депутаток, волонтерок та представниць силових структур. Мета – залучити жінок до ухвалення рішень у громадах, захистити від насильства під час війни, надати психологічну допомогу, сприяти миротворчим процесам. Громадські діячки на Хмельниччині у рамках діяльності коаліції реалізовують проєкти, спрямовані на підтримку вразливих категорій жінок. Більше про це говоримо далі в ефірі програми «На часі». Вітаю та представляю гостей нашої студії. Це координаторка громадської організації «Жіночий HUB» Вікторія Пархомець та ініціаторка проєкту «Поки ти не приїдеш, я тримаю небо» Світлана Свідерська-Лоб. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаємо.
Доброго дня.
Тож, Вікторія, Світлано, ви представниці громадського сектору, які наразі свою енергію спрямовують на підтримку тих жінок, які стали вразливими через російсько-українську війну. Це родини військовополонених, зниклих безвісти, родини загиблих героїв. Наскільки важливо, аби у цьому питанні був дієвим ось цей план дій резолюції «Жінки, мир, безпека» і які ключові завдання передбачені ним?
Резолюція Ради безпеки ООН «Жінки, мир, безпека» в першу чергу покликана на те, щоб країни, держави могли запобігати конфліктам, могли краще відновлюватися після конфліктів. І було проведено глобальне дослідження структурою ООН, яка називається ООН «Жінки». І в результаті цього дослідження в далекому 2000 році було підтверджено якби статистично про те, що залучення жінок є обов'язковою умовою, необхідністю для того, щоб досягати стабільного миру, щоб краще відновлюватися після тих трагедій, які відбуваються у різних країнах, і в тому числі, на жаль, і у нашій. Тому вона є дуже важливою. Це Україна стала одною єдиною країною, яка прийняла резолюцію, ну, план дій на виконання резолюції Ради безпеки ООН, державний національний план дій під час війни, яка в нас сталася з 2014 року. І ми також маємо обласний, Хмельницький обласний план дій, який покликаний по різних напрямках, але основна його така глобальна мета – це саме залучення жінок до рівня прийняття рішень, до забезпечення їхньої безпеки, вразливих категорій жінок. Це в тому числі і жінки, які вимушені переселенки, і жінки, які є військовими або вже ветеранки. Це також жінки, які зазнали насильства, це залучення жінок до гуманітарної допомоги, це підвищення економічної спроможності жінок. Тобто це, от, якщо так дуже-дуже коротко.
Угу.
Тепер пропоную поговорити більш детально про ті проєкти, які було реалізовано, власне, і громадськими організаціями, які ви представляєте, і ініціативами. Світлано, проєкт «Поки ти не приїдеш, я тримаю небо». Він був реалізований у Гвардійській громаді, був зорієнтований на підтримку жінок з родин військовополонених та зниклих безвісти. От розкажіть, будь ласка, як виникла ідея? Вона, мабуть, базується і на власному вашому особистому досвіді, адже ви пройшли ось цей шлях і чекання, і повернення з полону свого сина.
Так, я пройшла цей шлях, довгий шлях, 2,5 роки чекала сина з полону. Слава Богу, вже вдома на місці. І коли мені запропонували взяти участь в Академії жіночого лідерства, я погодилася. І там нас навчали різних добрих якостей жіночих і також навчали, як правильно писати проєкти, на кого вони мають бути спрямовані, тобто на жінок вразливих категорій. І так як для мене ця тема дуже близька, рідна, і проживаю я в Гвардійській громаді. На той час у нас в громаді було зареєстровано 26 зниклих безвісти та військовополонених. Це досить велика кількість, так як для невеликої громади, і тому я вирішила написати цей проєкт на підтримку саме цих жінок. В цьому проєкті взяли участь і матері, і дружини зниклих безвісти в основному, тому що в полоні в нас досить мало знаходиться військових, а більше зниклих безвісти. Тому досить був важкий психологічно, морально проєкт, але він нам вдався і нам вдалося його реалізувати за допомогою благодійного фонду «Позитивні жінки Хмельницький», директорка Олена Пилип'юк. Ми провели засідання круглого столу, перше засідання, залучили туди адміністрацію Гвардійської сільської ради, тобто був голова Іван Петрович Возборський, який підтримав наш проєкт, сказав, що це досить важлива і актуальна тема на сьогодення. Також пішли нам на допомогу, допомогли з організацією перевезення жінок, що набагато здешевило саме.
Тобто громада підтримала таку ініціативу?
Так, громада підтримала ініціативу, і це допомогло нам більше коштів спрямувати саме на реабілітацію, саме на відновлення, ментальне відновлення жінок, тобто на різні процедури, такі оздоровчі процедури.
А от які саме дійсно були активності, от що передбачав цей проєкт?
Насамперед передбачав зустріч першу, засідання круглого столу в Гвардійській громаді з залученням і адміністрації сільської ради, і самих жінок.
Угу.
З нами були на зустрічі Стебло Леся, Тепло рідних сердець, також психологиня Козак Антоніна. Далі наш проєкт передбачав дві ресурсних триденних зустрічі. Перша зустріч у нас була з мамами зниклих безвісти і полонених воїнів, а друга ресурсна зустріч триденна була з дружинами. І коли ми перший раз зустрілися і виникло питання в дружин, а де ж ми маємо подіти своїх діток?
Угу.
Ми цього на початку, на жаль, не врахували, але коли почали обговорювати, подивилися, зважили все за і проти, і вирішили все-таки, що дітки також це досить вразлива категорія, така, на яку мало звертається уваги, і дружини більше їхали в цю триденну ресурсну зустріч заради своїх діток, щоб дітки переключили свою увагу, щоб трішки змінили обстановку і, ну, напевно, що більше дітки оздоровилися, а не вони. То друга зустріч у нас була з дружинами та їхніми дітками. Були дружини з двома дітками, а були дружини з однією дитиною.
Які відгуки по результатах проєкту чули? Як, можливо, ну, хоча б трішки змінилося життя от учасниць?
Ну, по завершенню проєкту або по завершенню кожної ресурсної зустрічі жінки почали посміхатися, чого раніше не було.
Угу.
Ми проводили і психологічні тренінги, і проводили арт-терапевтичні заняття, і це і лялька-мотанка, і виготовлення ангелочків, і малювання, наприклад, кавою. Це нове малювання, нейрографіка була в нас.
Угу.
Ну, тобто досить багато таких активностей було задіяно під час цих зустрічей, і діткам сподобалося те, що всі арт-терапевтичні заходи проводилися спільно з мамами.
Угу.
Тобто дитина з мамою могли виготовити спільну роботу, або ж кожен собі розфарбовував свою статуеточку, один одному допомагали, спілкувалися, розповідали свої історії, ну і разом з тим виливали свій біль. Кожна дружина розповіла, яке було її життя з чоловіком до війни, як чоловік Не те, що наважився, а виявив таку відвагу і пішов добровольцем захищати Україну. Також дітки багато говорили про те, що вони люблять своїх батьків і вони їх дуже чекають. Це було дуже щемливо. Але разом з тим вони вилили свою душу і ну, я думаю, що знайшли ті сили, які допомагають їм далі триматися, боротися і чекати.
Мені здається, дуже важливо, що от в маленькій громаді такий проєкт реалізовано, тому що в більших містах все одно більше можливостей, а ось тут дійсно таку вони руку допомоги і підтримки відчули.
Так, цей проєкт був налаштований на жінок сільської місцевості. Так як ви кажете, в міській місцевості більше є можливостей, більше є ресурсів для відновлення, більше заходів, громадські організації. На жаль, в сільській місцевості жінки дуже обділені від цього, ну і вони не привикли приймати чиюсь сторонню допомогу. Це було для них ну, трішки стресом, тому що не кожна дружина або мама привикли виїжджати чи виходити з зони свого комфорту, з того середовища, в якому вони постійно перебувають. Але все-таки за допомогою їхніх тих діток, які з ними живуть поруч, з доньками, за допомогою доньок, ми все-таки переконали і матерів, і дружин переконали поїхати. В проєкті було багато позитивних моментів, але приємним було те, що наша психологиня Антоніна Козак відмовилася від гонорару в цьому проєкті і кошти віддала під час першої ресурсної зустрічі для матерів, щоб відвідати парк хижаків Арден, а в другій на користь жінок і дружин і їхніх діток. Тому кожен мав можливість ще терапія тваринами.
Такий додатковий бонус, так?
Додатковий бонус, так.
Чудово. Пані Вікторія, давайте розкажемо, на яких категоріях жінок концентрує увагу громадська організація, яку ви представляєте, і, зокрема, проєкти «Знайти в собі силу». От про що був він?
До речі, пані Світлана зазначила про те, що люди, які беруть участь у таких різних заходах, вони ще від себе додатково дають якусь підтримку. І в нас дійсно так само склалося. Ми, громадська організація «Жіночий HUB», загалом сконцентрована на жінках, які є внутрішньо переміщеними, які мають дітей віком молодшого шкільного віку і дошкільного віку. Також на жінок, які хочуть започаткувати власну справу, ми допомагаємо як можемо, і консультуємо, і надаємо якісь інформацію про доступні можливості для підтримки, в тому числі фінансового бізнесу. І Завдяки проекту, який ми останній, от у нас він щойно, ну, нещодавно завершився, в серпні, ми відкрили для себе ще одну категорію жінок, з якими ми до цього не працювали. Це жінки загиблих героїв наших. І вони теж мають з дітьми, це жінки з дітьми, малими дітьми. І завдяки нашій учасниці, яка стала теж учасницею Академії жіночого лідерства, яка була реалізована Українським жіночим фондом, це Яна Білань, яка сама є дружиною загиблого героя. Вона, будучи вагітною на останню третю дитину, ну, яка зараз в неї троє діток, троє донечок, і саме в цей час вона дізналася про загибель свого чоловіка. І це жінка, яка нас надихає, мотивує, тому що в тій ситуації, в якій вона опинилася, і вона знайшла в собі силу, і тому проект так і називається «Знайди в собі силу». Ми допомагали їй реалізовувати цей проект, але вона була такою координаторкою головною. Вона збирала таких дівчат, які, на жаль, опинилися теж такі самі історії, як вона. І це було складно, тому що це незнайомі дівчата між собою. І залучити їх до проекту, щоб вони приходили на заходи, щоб вони так само поїхали на ретрит в Карпати, це було дещо складно. Але враховуючи запал Яни і її розуміння цієї ситуації, в якій опинилися жінки, я думаю, що це стало дуже важливим таким важелем того, що дівчата все-таки наважились. І вони отримали за рахунок проекту підтримку. Це така спільнота. В нас 17 дівчат взяли участь в цьому проєкті, це всі дівчата з дітьми. І проводились також різні заходи, в тому числі зустрічі психологічного характеру, терапевтичного, такого арт-терапевтичного. Також ми проводили зустрічі з гінекологинею, з психологинями, ну, це обов'язково. І що важливо, що також, коли ми їздили, от, наприклад, заключна така у нас зустріч була саме у Карпатах. Це було теж чотирьохденний такий ретрит, це була поїздка, де дітей було більше, ніж учасниць. Тобто, і, звісно, окрему увагу мають отримувати дітки в таких зустрічах і заходах, тому що для того, щоб відновилася мама, для того, щоб все було гаразд з дітьми, потрібно, щоб мама мала той ресурс, щоб віддавати дітям. І, звісно, всі наші заходи обов'язковою умовою ми намагалися ставити, щоб була людина, яка займається з дітьми, поки відбувається няня, поки відбуваються якісь зустрічі, заходи.
Щоб мами трошки відпочили все ж таки.
Так, щоб вони могли просто сконцентруватися на собі, на своїх потребах, на своїх переживаннях, на своїх внутрішніх таких, знайти оці в собі додаткові стержні, які допоможуть їм далі бути ну, таким знаєте, не зламаними, а сильними і мати мотивацію, і мати розуміння, як далі взагалі що робити, як рухатися далі. Тому проект називається «Знайди в собі силу». І коли Яна організовувала поїздку саме от в Карпати, то в нас теж були такі благодійники, можемо сказати, тому що готель, в якому вони жили, їх прийняв за проживання, вони гроші не взяли, тільки за харчування. Вони організовували для них на свій власний ініціативу, теж якісь вечором такі там пожарити рибу, ну щось таке, що не входило в наш план, який ми могли так забезпечити, профінансувати. Але все одно ми дуже дякуємо уряду Великої Британії за те, що ми змогли, і Українському жіночому фонду за те, що вони виділили кошти на те, щоб от 17 жінок з Хмельниччини змогли трошечки відволіктися і знайти от цю мотивацію і якісь такі в кожного індивідуально, але от спільнота все-таки це велика сила, потужна. Тому вони між собою ділилися. Це ж все не просто жінки, мами з дітками, а це жінки, які мають професію, які мають досвід, яким є чим поділитися. І також Хмельницька міська рада допомогла і безкоштовно надала автобус, щоб привезти, дати можливість доїхати туди і назад, і там теж возити по Карпатам. Це дуже чудово, і це сила саме спільноти. І якщо у нас сьогодні тема, в принципі, про 1325, правда, про резолюцію «Жінки, мир, безпека». І мені здається, що тут дуже важливо, що в нас є коаліція, це куди входять жіночі організації наші Хмельницької області, куди входять також представниці органів влади місцевих. І це дійсно потужна сила. І ми обмінюємося інформацією, ресурсами часто. Тому я чую, який проект чудово реалізовувала Світлана, і розумію, що це теж, бачите, у співпраці з громадською організацією, так. Ну, це чудовий приклад. Я сподіваюся, у нас буде ще багато таких проєктів.
Об'єднання гарних справ дає гарні результати.
Синергія, да, можливостей, так.
До речі, Світлано, і я знаю, що по результатах проєкту ви також підготували звернення до депутатів Гвардійської громади, так, щоб звернути увагу саме на ось ці категорії безвісти зниклих військовополонених. От розкажіть, будь ласка.
Так, ми підготували звернення до депутатського корпусу Гвардійської сільської ради. Наразі робочою групою опрацьовується створення самої програми і також додатків до цієї програми. Депутатський корпус підтримує і адміністрація сільської ради також підтримує цю ініціативу, так як на сьогоднішній день вже, ну, я не скажу, що багато, але більш велика кількість громад вже прийняли ці програми.
Тобто це буде вже така чітко сформована програма, згідно якої вже далі будуть реалізовуватись якісь завдання і проєкти.
Так, так. Заходи, так.
Супер. Пані Вікторія, а чи помічаєте ви, що допомога жінкам в таких проєктах допомагає і їм якось проявитися і, можливо, також зайняти більш активну громадську позицію і далі також створювати ще щось?
Ми на це дуже розраховуємо, тому що залучення жінок до взагалі будь-яких процесів, які відбуваються в суспільстві, це необхідною умовою.
Угу.
Все-таки в нашому світі живуть і жінки, і чоловіки. І коли жінки залучаються більше до соціальних таких різних заходів, які стають депутатками, які там відкривають і ведуть бізнес, які стають головами батьківських комітетів, ну і так далі. То це дуже важливо для розвитку нашої країни, і особливо в цей момент. І так, дійсно, ми помічаємо, що жінки стають більш активнішими.
Угу.
Вони бачать на прикладі нашої діяльності, на прикладі наших проєктів те, що можна робити зміни в своїй громаді, позитивні зміни. І, наприклад, але для того, щоб вони це помітили, потрібно, мабуть, створити такі умови, щоб дійсно жінка могла зупинитися трошки і не бути в такому колесі оцих побутових постійних справ.
Угу.
До речі, наш проект «Знайди в собі силу», одне з найбільших, що отримало відгуки від учасниць, це наша хатня помічниця у нас була закладена, і також майстер на годину.
Угу.
Тобто це елементарні речі, десь щось прибити, щось поремонтувати. Дівчата могли скористатися цією послугою, вони користувалися, тому що, ну, ви самі розумієте, що це теж окремий напрямок роботи в побутової, яку, ну, не завжди, не всі можуть зробити. І хатня помічниця, ну це взагалі, це людина, яка може прийти, приготувати їсти. Вони могли скористатися раз в тиждень, але цілий день. Тобто цілий день тобі людина може сходити в магазин, допомогти тобі з харчами, зекономити твій час, поприбирати, приготувати їсти, побути з твоїми дітками, поки ти підеш, ну, елементарне щось зробиш, ну, там, в перукарню, або сходити до лікаря, або сходити в магазин.
Угу.
Ну, це, я думаю, ви розумієте, що це таке, побути просто хоча б мати годину часу просто для себе. І не тоді, коли діти сплять, а тобі треба ще приготувати їсти, випрати речі, ну і все решта. Тому я думаю, що такі проекти дають дуже велику мотивацію і розширюють сприйняття жінками, дівчатами тих можливостей, які насправді є.
Угу. Що ці проєкти підсвітили, можливо, якісь завдання нові, над якими вже працюєте, чи над якими маєте на меті працювати далі, зокрема і в рамках ось коаліції Хмельниччина 1325?
Якщо про жіночий хаб, то ми зараз також реалізовуємо ще один з напрямків нашої роботи – це реалізація такого поширення інформації серед жінок області про те, що таке миробудування, яка є роль жінок у процесах миробудування. Що, знаєте, з першим ділом, коли в нас ще тривають бойові дії, на жаль, і невідомо, скільки вони ще будуть тривати, це слово взагалі, ну, я перший раз, коли його почула, там 2 роки назад, наприклад, для себе так більш дізналася про цю тему, в мене виникло зразу відторгнення таке, яке миробудування, почекайте, в нас летять бомби, гинуть люди. Але насправді це зовсім інший глибокий процес. І тому зараз один з напрямків нашої діяльності – це залучення жінок до процесів миробудування. І основна ідея нашого такого напрямку – це те, що не потрібно чекати завершення війни, потрібно продовжувати, для когось продовжувати, а комусь починати діяти, щоб встановлювати у громадах і взагалі в державі законність, справедливість, щоб були рівні можливості у жінок на рівні з чоловіками і багато-багато різного. Ну, от такий один з напрямків. Звісно, ми продовжуємо також працювати у підтримці жінок у сфері самозайнятості, розвитку бізнесу. І також триває наш проект, не закінчиться, я думаю, він буде постійним. «Вільна мама» на базі бібліотек. Чекаємо, так як раніше. Діток зараз це по суботах-неділях у нас відбуваються заняття. Тож можна приводити діток, залишити і мати собі 2 години вільного часу, а це є безкоштовним. І причому раніше ми орієнтувалися на жінок ВПО, але зараз, на жаль, така ситуація в країні, що багато жінок навіть не ВПО залишаються самі з дітьми, так як чоловіки служать, і тому це теж актуально для всіх.
Пані Світлано, я впевнена, що попри те, що проєкт закінчився, продовжуєте жінок гуртувати і якісь ідеї разом реалізовувати.
У нас також створена в Телеграмі група жінок, які один одного підтримують. Всі жінки подружилися і, знаєте, вони об'єднані одним горем і одною спільною метою – це дочекатися своїх рідних. Щоп'ятниці в нас в Хмельницьку проводяться акції «Поверніть героїв з полону» і «Знайдіть зниклих безвісти», на яких беруть участь також жінки нашої громади. Ці акції проходять з 12 до 1 години дня біля дитячого світу. Всі бажаючі можуть доєднатися до акції навіть ті, які не мають рідних в полоні чи зниклих безвісті, тому що для таких людей потрібна підтримка простих оточуючих людей. От, ну і Ми не перестаємо спілкуватися з рідними зниклих безвісті військовополонених. Постійно надаю якусь консультацію, куди можна звернутися, куди можна написати. Деякі жінки звертаються, ну, в які саме структури, в органи можна звертатися, куди можна їхати. Тобто таку консультативну допомогу постійно надаємо. І з кожним днем чи з кожним тижнем, на жаль, кількість зниклих безвісти збільшується, і над цим потрібно працювати, і з такими людьми потрібно проводити. Ну і ще хотіла сказати, що на завершення нашого проєкту була в нас четверта зустріч за круглим столом в Гвардійській громаді, де жінкам, всім учасницям проєкту були вручені сертифікати від магазину «Єва» для задоволення власних потреб. І я жінкам говорила, що уявіть собі, що ці подарунки, які ви придбаєте в магазині «Єва», це від ваших рідних, яких ви чекаєте.
Хай дочекаються всі, дійсно.
Так.
Наш ефірний час добігає кінця, і давайте так підсумуємо. Ми вже трішки проговорили про важливість об'єднання, яку це силу дає, от дійсно, як об'єднання активних, сильних жінок, що це дасть для громад, для області і загалом для України.
Я думаю, це дасть структурні зміни. Це дасть не просто жіноче лідерство, а це саме те лідерство, яке змінює ті порядки, які є на сьогоднішній день. І це однозначно залучення жінок, популяризація, навіть не популяризація, а мотивація жінок до проявлення себе в інших ролях, таких суспільних, це дасть нові можливості для нашої громади, це 100%.
Пані Світлано, ще кілька слів від вас.
Ну, ці проекти, які впроваджуються Українським жіночим фондом, насправді вони є дуже важливі як для міста, так і для невеликих громад, тому що вони спрямовані на підтримку тих жінок, які і чекають, і тих жінок, які є військовослужбовцями, і всіх жінок України нашої.
Я вам щиро дякую. Дякую за спілкування, дякую за вашу таку активну громадську позицію, за підтримку, яку даєте іншим. І нехай все вдається у вас.
Дякую.
Дякуємо.
Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Це була програма «На часі». Дякуємо, що були із нами. І до наступних зустрічей.